Поехали.
Ідемо ми далі луком, продовжуємо заготовляти лікарські рослини. І от, як ми бачимо зараз, яка краса, і знайшли ми досить велику таку полянку такої рослини. У нас вона рідко зустрічається чомусь останнім часом, от останні роки. Це золототисячник малий, який ще продовжує цвісти. І ця рослина, вона здавна використовується і в народній, і в офіційній медицині. І зараз її є тут такі великі полянки досить, і ми заготовимо, тому що вона є цінною саме в тому плані, що стосується лікування шлунково-кишкових захворювань. Ця рослина її ще називають центарія, центаріум. Є, росте взагалі на території України біля двадцяти видів цієї рослини. Золототисячник малий, звичайний, ось який ми бачимо зараз, який ми заготовляємо. І основна дія рослини – це протизапальна, саме на шлунок. І доцільно використовувати золототисячник звичайний і в зборах, і самостійно, коли ми користуємося рослиною. І коли ми користуємося самостійно, то ми беремо столову ложку висушеної подрібненої сировини, заливаємо склянкою окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і використовуємо до їжі за двадцять-тридцять хвилин по третій частині склянки. Основні захворювання, при яких використовуємо траву золототисячника, це запалення шлунково-кишкового тракту, це хронічні гастрити, це різні хвороби кишечника, кишківника, це ентеріти, ентероколіти. Рослина має властивість зв'язувати, виводити токсини з організму, підвищувати апетит, особливо у таких ослаблених хворих, які які внаслідок хвороби, в яких знижений або втрачений апетит. Запальні процеси шлунка із зниженою, із підвищеною, із нормальною секреторною функцією. І в нас золототисячник, от не, не дарма в нас є і деревій тут, вирвала я, щоб показати вам. Використовуємо ми для лікування хвороб шлунка, хронічних гастритів із порушеною секреторною функцією, тобто в тих станах, коли є печія. От зараз людей досить багато звертаються з проханням розповісти про ті рослини, які здатні втамувати печію і лікувати, нормалізувати оцю секреторну функцію, тобто вироблення слизовою оболонкою соляної кислоти, яка приймає участь у травленні. І от ми беремо у рівному співвідношенні такі рослини. Це золототисячник, деревій та корінь аїру. Можна брати і по вазі, або можна брати по об'єму, так як зручно.
Беремо корінь аїру, корінь аїру також ми добре подрібнюємо. І ці рослини комплексно здатні повністю виліковувати і нормалізувати секреторну функцію. І навіть в тих станах, коли є нульова кислотність, коли є атонія шлунка, коли є ахілія шлунка, то ці рослини вони повністю відновлюють властивість слизової оболонки виробляти соляну кислоту, тобто ферментативну функцію шлунка, і знімати запальний процес, збуджувати апетит, виводити токсини з організму, лікувати шлунок і кишківник. І якщо ми говоримо про гострий процес, то ще б хотіла звернути увагу на такий момент, коли якщо є загострення хвороби, тобто стадія альтерації, то обов'язково ми використовуємо рослини, які містять слизи. Це льон. Що стосується шлунка і кишківника, то це насіння льону. І для того, щоб його правильно приготувати, ми беремо одну-дві столові ложки на склянку води кімнатної температури, годину настоюємо, проці... не, не проціджуємо, а приймаємо, перемішуємо і приймаємо разом із насіннячком тричі на день за годину до вживання їжі. І деревій. Деревій – це рослина, яка здавна використовується, якій притаманні дуже такі хороші лікувальні властивості, тому що і ефірні олії, і флавоноїдні сполуки, і алкалоїди. Ця рослина містить багато, і ці діючі речовини вони використовуються при лікуванні всіх запальних процесів гепатобіліарної системи, тобто печінки і жовчного, шлунково-кишкового тракту. Рослина досить добре виводить токсини, нормалізує антитоксичну функцію печінки. І, звичайно ж, як зовнішній засіб можна приготувати настоянку із свіжої сировини і при ранах, при невеличких подряпинах, щоб вона була завжди в домашній аптеці. Ми беремо ємність, до половини наповнюємо свіжими квіточками, можна і листочки брати, і стебла, взагалі надземну частину рослини. Заливаємо сорокапроцентним спиртом, розведеним до сорока процентів, і настоюємо два-три тижні в темному прохолодному місці, періодично збовтуючи. І ця настойка також стане вона в нагоді. Також деревій добре використовуємо ми при лікуванні як очисний засіб. Має саме гіркоти, які містять, містить рослина, до речі, так як і золототисячник, ці рослини вони подібні по своєму хімічному складу, по біологічно активних речовинах, які вони містять.
І саме е, ця е, властивість, ці діючі речовини, вони забезпечують е, нормалізацію, норм, нормалізують антитоксичну функцію печінки, тобто зв'язують, виводять токсини, тому що антитоксична функція печінки – це і метаболічні процеси, метаболізм, це і жировий, і ліпідний, вуглеводний обмін, це і схильність до алергічних реакцій, до атопічних дерматитів. То, як бачимо, ці рослини, вони дуже хороші, вони зустрічаються на нашій території. Звичайно, золототисячник, раніше його було дуже багато, от років двадцять тому, то, ну, але зараз воно ж, бачите, поля порозорювані, пасовища попід лісами, все, і практично рослина вона зникає. І ми повинні її берегти, дивитися на ті ділянки, які, тобто повністю не знищувати, залишати десь більшу половину рослин для того, щоб нормально проходила їх популяція, щоб вони розросталися, щоб вони не зникали. Шановні мої підписники, я зичу вам міцного здоров'я, заготовляйте лікарські рослини, консультуйтесь у разі потреби по телефону, який є під кожним відео моїм. Є Viber, можете писати на Viber. Міцного здоров'я вам! До наступної зустрічі!